Акцизи на пальне в Україні підвищили. З 1 вересня 2024 року набрав чинності відповідний закон, згідно з яким ставки зросли. Зокрема, на 14% бензин, на 27% дизпаливо, а найбільше, тобто втричі, автогаз.
Дуже важко буде. Я не знаю, і так ми майже, ну, це все йде до того, що люди просто будуть, не знаю. Але якщо дивитися, то всі їздять на машинах, щось ніхто не ощущає так, що воно якби комусь б'є по карману.
А вам особисто?
Ну, мені б'є по карману, якщо чесно. Мені б'є.
Тобто менше станете їздити?
Ну, буду якось більше економити.
Ніяк не вплине, бо ми залежні від машин, так що я думаю, це ні на кого не вплине. Хто привик до комфорту, той буде платити за комфорт.
Я думаю, що ні одної людини не буде, кого би не вдарило по карману. На продукти, на все, на комунальні послуги, буквально на все.
Люди і так, і так кінці з кінцями єлі зводять. Дуже погано. Дуже погано. Не знаю, з чим пов'язано. Можливо, з війною теж пов'язано. Чи з інтеграцією в Євросоюз, що МВФ нам диктує. Ну, <sighs> погано. Погано, що як можна проти цього боротися? Чи піднімати зарплати людям. Але це те ж саме, якщо в бюджеті нема стільки грошей, то теж закритий цикл. Ну, мабуть, буде, як їздили, ми будемо їздити. Треба буде нам десь в других містах економити.
Через підвищення ставок акцизу на пальне, згідно з розрахунками авторів законопроєкту, на автозаправках України бензин подорожчає приблизно на 1,5 гривні за літр, дизель – на майже 2, а от автогаз – на 5 гривень 80 копійок за літр. Експерти кажуть, це вплине на бюджет українських родин.
Тобто він вже потихеньку виходить із розряду альтернативного палива для бензину, тому що там вже треба буде дивитися. Тобто вдарили знову по найбільш незахищеній верстві населення, яка використовує газ у вигляді альтернативного палива. Ну, дійсно, створені передумови для подорожчання, але оператори ринку навезли нафтопродуктів в Україну в очікуванні цього введення акцизного податку нового. Ну, більше, чим потрібно, насправді. Сьогодні всі залиті, що називається, під корок, знаєте, от, під горло.
І в мене є великі сумніви щодо моментального і різкого подорожчання пального саме на ці 1,5-2 гривні і на, ну, можливо, по газу.
Про передумови такого підвищення акцизів йдеться у пояснювальній записці до законопроєкту. Його автори мотивували двома факторами.
Це наші зобов'язання перед Європейським Союзом, адже є директива ЄС, і ми зобов'язалися поступово на протязі 4 років підвищити рівень акцизного податку на деякі види палива до мінімальних та тих тарифів, які діють в Європейському Союзі. Друга причина, якою мотивували необхідність прийняття закону, це збільшення надходження до бюджету. У нас на сьогоднішній день в поточному бюджетному періоді зріс дефіцит бюджету, не вистачає видатків, зокрема на фінансування оборони. Взагалі в Україні всі ми говоримо про те, що на сьогоднішній день парламент розглядати тиск на бізнес важко, не можна, оскільки бізнес і так.
Ярослав Греца каже, як і всі непрямі податки, що включаються в ціну реалізованого товару, лягають на плечі покупців. І підвищення ціни на паливо, відповідно, вдарить по гаманцю кінцевого споживача.
На ціноутворення, безумовно, буде впливати і кон'юнктура зовнішнього ринку, тобто закупівельні ціни на паливо, як там на світових ринках буде ціна чи зростати, чи падати. На сьогоднішній день вона трохи падає, можливо, це трошки збалансує підвищення. Але, наприклад, за оцінками Національного банку України прогнозується збільшення ціни на паливо до кінця року на 9%. Відповідно, збільшення ціни на паливо потягне з собою певний інфляційний ріст на споживчі товари різні, оскільки у собівартості переважної більшості споживчих товарів є, безумовно, транспортні послуги, є паливо, і це закономірно.
Наступне підвищення акцизів на пальне заплановано на 1 січня 2025 року. Далі поступово зростатимуть ставки щороку, аби вийти на мінімальний рівень Європейського Союзу у 2028 році.